В попередньому відео я вам казала, щоб правильно зрозуміти, як працювати з гелевими тіпсами, то краще взяти собі модель, щоб відпрацювати всі навички. От і моя модель. Та одразу скажу, дівчинка напередодні щось фарбувала зеленим, воно дуже пов'їдалося в нігтики, і я не змогла то відтерти. З цими ручками я вже знайома, дівчинка-гризунчик, ще й плюс до всього цього у неї досить волога шкіра. Тому я гарно все посипала тальком і якісно зробила манікюрчик. Робимо зріз і готуємо наш нігтик до нарощення гелевою тіпсою. На початку я підбираю тіпси на всі 5 нігтиків. По інструкції треба на нігтик нанести праймер, базу. Саму гелеву тіпсу не рекомендовано шліфувати, тому виконую все як написано. Вкладаю невелику кількість на тіпсу бази, вкладаю до нігтика, і клієнт мені допомагає підсвічувати все лампою. Довжину я прибирала за допомогою фрези, щоб подивитися, як воно спилюється. І хочу вам сказати, що це пластмас пластмасом. І воняє воно як пластмас, хоча пиляється досить непогано. Тепер що я вам пораджу? Повторюйте моїх помилок і не підставляйте тіпсу під саму кутикулу, адже потім буде дуже важко все випилювати. Але я тренуюсь і вважаю, що помилки тут допустимі. Вирівнювання я виконала за допомогою геля. Вирішила виконати 5 різних малюночків. Звичайно, однотоночку можна зробити будь-якому клієнту, а як уже модель, то можна щось і намалюкати. Дівчинка погодилася, кого не змушувала, все добровільно. Перекриваємо всю нашу красу топом і милуємося результатом. Тепер буду споглядати, як такі нігтики відносяться на ручках гризунчика. Це непоганий спосіб нарощення. Швидше є процес, якщо ви вже знаєте, як з ними працювати, у вас набита рука. Я скажу так, я все одно буду завжди прихильником нижніх форм. Бо, можливо, ще з цими навчуся гарно і все в мене вийде.